Особисті речі захисників, що зберігають пам'ять про запеклі бої, зброя, шеврони, фотографії, символіка бригад. У Мукачеві створили музей війни, унікальну експозицію, яка розповідає про події від початку АТО і до сьогодні, відкрили в стінах Мукачівського замку.
Відкриття сьогоднішньої експозиції присвячене пам'яті уродженцям Мукачівської громади, героям України, що віддали своє життя за свободу українського народу. До слова запрошується мукачівський міський голова Андрій Балога.
Щиро вітаю вас з Днем захисників і захисниць України, а також зі світлим святом Покрови Пресвятої Богородиці. Наша пам'ять та вдячність мужнім героям та героїням ніколи не згасне. Про них також нагадуватиме кожному, хто відвідуватиме славну перлину нашого краю – Мукачівський замок "Паланок", музей війни, присвячений нашим захисникам та захисницям. Слава Україні!
Ідея створення музею належить ветерану АТО та голові громадської організації «Мистецтво проти війни» Анатолію Гудько.
Шлях довжиною в 7 років від маленької кімнати АТО в 20 метрів квадратних до повноцінного і гідного пам'яті нашим полеглим героям та шани живим. Віднині у громади Мукачева є і цей музей. Хочу виразити подяку за поповнення фондів музею війни командуванню та особовому складу 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади, 27-му Мукачівському прикордонному загону, 3-й окремій штурмовій бригаді. Подяка Олегу Русину за важливий внесок у створенні світлин, присвячених світлій пам'яті загиблим героям.
Відкриття музею приурочили саме до Дня захисників та захисниць України і Покрови Пресвятої Богородиці. Пам'ять полеглих вшанували хвилиною мовчання. Також військові капелани провели молебень та освятили музейні зали.
Хотів лише сказати слова вдячності. Вдячності всім вам тим, які зібралися, вдячності всім тим, хто прилучився до того, щоб в нас тут була своя святиня, бо це є святиня. Я всім вам дякую, всім тим, хто боронив, боронить нашу державу, всім тим, хто є мамою чи татом того героя, всім тим, хто нашим героям давав їсти, пеленав їх і виховував.
Музей присвячений Закарпатській 128-й бригаді, 3-й окремій штурмовій бригаді, Мукачівському прикордонному загону, а також усім полеглим героям Мукачівської громади. Він налічує три експозиційні зали, які розташовані у верхньому дворі замку.
Насправді понад цим музеєм ми працювали рік. Дуже важко все вдавалося, але, як бачите, сьогодні є успішний проект, є повноцінний музей, де представлена 128-ма бригада, де представлені 27-ма прикордонний загін, де представлені 3-я штурмова бригада, а також всі наші герої Мукачівської територіальної громади, які віддали шану і віддали життя своє за те, що ми можемо жити у мирному Мукачеві.
Міський голова вручив подяки засновнику музею Анатолію Гудько та директору Мукачівського історичного музею Михайлу Белеканичу, а також мукачівському прикордоннику Ярославу Романюку.
Прикордонник Ярослав Романюк створив 6 унікальних стінописів для музею, над якими працював близько 4 місяців. Патріотичні сюжети доповнюють експозиційні зали, несуть світло і вселяють надію на перемогу.
А я всього-навсього виконував завдання допомогти розписати стіни, доповнити ці всі експонати, які є важливі, щоб зберегти пам'ять наших військових захисників, які боронять нашу країну, і віддати їм належне, віддати честь їм, показати, наскільки важливим є те, що вони нас захищають, вони боронять, вони стоять на першій лінії оборони, відповідно.
Сьогодні музей відвідали рідні та близькі героїв, військовослужбовці, представники громадських організацій та молодь. Вхід у цей день до замку був вільним.
Прийшла сюди на екскурсію з класним керівником, з класом. Ми можемо побачити, подивитися на речі, якими користуються наші захисники. Дуже важливо сюди приходити, дивитися, як все відбувається, наскільки все важливо.
Іван Михайлович з дружиною прийшов вшанувати пам'ять свого загиблого сина. Йому було всього 38 років.
А ось це мій синок загиблий. Сам я в війську служив 33 роки. Ніколи не думав, що воно так закінчить. Ми коли прощались, обняв маму і мене. Пішов у військо добровільно, ніяких етих, добре пішов у військо. І посада в його була командир арт-дивізіону і топографіст. Дрони запускав. І всі кругом його, всі любили. Таке добре дитя, вся надія наша. І от що ми ті молимося на його могильці вже.
Царство душі.
За словами воїнів, надзвичайно важливо створювати такі пам'ятні місця в цей час.
Хотів подякувати організаторам за таку можливість, щоб наша бригада була тут присутня. Меморіалізація бійців зараз, коли ще триває гаряча фаза війни, все одно є дуже важливою. Ми повинні пам'ятати усіх наших бійців і повинні всі моменти по вшануванню не залишати на кінець війни чи на час якийсь, який прийде після, а займатися цим зараз. І дуже добре, що такі місця з'являються. Чим більше буде таких місць, чим більше ми будемо говорити про той чин, який здійснили наші побратими, вогонь нашої боротьби, напевно, буде горіти яскравіше.
Музей працюватиме за звичним графіком роботи замку, тож запрошуємо усіх бажаючих відвідати його.